Добрий день, моє ім'я Олександр, я сам з Харкова приїхав. Ніс служіння в Харківській церкві. Зараз ми тут, так як війна сталася, ми з дітьми приїхали з сім'єю сюди. І зараз ми вже на протязі трьох місяців допомагаємо таким нужденним переселенцям, як і ми самі, тому що в Коломийському районі двадцять п'ять тисяч переселенців офіційно, мабуть, якщо взяти неофіційно, ще більше. Вони нужденні, вони потребують допомоги, і ми вирішили як церквою, тут Коломийською церквою, допомагати їм не тільки продуктами, а також і Словом Божим. Тому ми кожну суботу збираємо до шістдесяти сімей, які отримують допомогу продуктову, а також слухають Слово Боже. Також провели табір для дітей-переселенців, було три дні. Так, служимо. Дякую.
Шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а все решта воно добавиться.
Києва. Так, я приїхала тут до дочки, яка теж з Києва, з двома дітьми. І оце ми тут разом. Я дуже вдячна вам.
Добрий день, з якого ви міста?
Добрий день, ми з Київської області, селище Бородянка. Дякую вам за допомогу.
Дякуємо вам.
Дякую за те, хто приймає участь в допомозі вимушеним переселенцям. Кожна копійка, яка вкладається в цей вклад, воно, звичайно, безмежний скарб. Щиро дякую всім тим, кому Бог відкриває серце для того, щоб допомагати цим людям. І для нас це також певний виклик і благословіння, тому що для нас це щось нове, але що ми бачимо? Ми бачимо море людей, які не тільки потребують харчів, але яким ми можемо засвідчити Слово Боже. Тому, користуючись такою нагодою і вашим благословенням, все це ми виконуємо. Всім щиро дякую.